Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Джамала хіхікає з тіктоків Могилевської, Квіткова за гроші, Swoiia Асоль, ти просто чудо, Полтавська за плінтусом та Тіна Кароль втома від пліток. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Мені стало відомо з надійних джерел, а точніше став свідком того, як Джамала пересилає колегам відосики з тіктоку Могилевської. Це було ще в 22-му році, але згадав тільки зараз. Вибачте, такі пробіли в пам'яті бувають. Значить, Джамала пересилала колегам тіктоки Могилевської і з цього сміялася. Тому, Наталю, коли тобі в обличчя посміхаються і ті, хто погоджуються зніматися в твоїх крінжовіших тіктоках, це не говорить про те, що в тебе класна креативна команда. Це говорить про те, що люди просто не готові тобі сказати в обличчя: контент, який ти знімаєш для тіктоку, це просто сюрреалізм, а колеги по цеху, тим паче Джамала, ну вона не скаже відверто, що Наташ, зупинись, куди тебе взагалі несе. Скоріше за все, Джамала буде посміхатися і казати дружелюбно: клас, Наталю, молодець, продовжуй, а за спиною буде якраз галасно сміятися. Тож, Джамало, не потрібно цього соромитись, це нормально. Всі крінжують і сміються з тіктоків Могилевської. It's okay. Тому бувають такі історії. Цікаво, чи наші кошенята зіштовхувались з подібним в себе десь на роботі, коли вам в обличчя посміхались, а насправді за спиною глузували або критикували ваші хобі. Давайте поспілкуємось в коментарях, хотів би дізнатися вашої думки, тема цікава. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу зірку надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Даша Квіткова. Як я докотилася до життя такого? Woman Talk Київ. Перші 50 квитків по 1000 гривень. Опис зустрічі виглядає наступним чином. Її публікації у соцмережах набирають сотні тисяч лайків. За її життям слідкують мільйони прихильників та хейтерів. Ця дівчина зустріла своє кохання та створила сім'ю на очах у всієї країни. А потім так само відверто пережила депресію та неймовірну спочатку внутрішню, а потім зовнішню трансформацію, що привело її до нової себе. Сьогодні Даша Квіткова одна із самих успішних інфлюєнсерок України та мама маленького Левчика, є ініціаторкою великих соціальних проєктів, що несуть важливі сенси, та амбасадоркою здорового харчування та спортивного способу життя. Оземпік, привіт!
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І те, що вона вміє точно краще за інших, яка б криза не була, знову і знову підніматися та йти вперед. Про свій шлях, правду та брехню, про те, як докотилася до життя такого, Даша Квіткова вперше відверто розповість у форматі лайв-зустрічей Women Talk в містах України. Тобто формат впливу, масштабу впливу розширюється. І тепер на вулицях столиці і інших міст України можна зустріти навіть картонну <laughs> Навіть картонну Квіткову.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч.
Якщо говорити про квитки в Києві, то зустріч планується 23 грудня о 17:15. Ціна на квиток 1350 гривень. Я хочу запитати, чому сьогодні у нас взагалі буде піднято чимало подібних тем, адже у більшості зірок чи зимове загострення, або зимове загострення, але вони усі вирішили проводити платні фан-зустрічі. Щоб що? В мене запитання. І знайдуться ж ті, які підуть платити. Можливо, ці 1350 гривень краще задонатити? У мене раціональне питання. Від цього напряму залежить ваша дупа і ваше майбутнє в цій країні, а не Даша Квіткова, яка вас буде вчити чому, як лицемірити, як приховувати рішення суду, як маніпулювати своєю аудиторією. І цей список буде просто нещисленний. 1350 гривень помножити на 200 придбаних квитків. Ми бачимо суму 270 тисяч гривень. Тобто, я думаю, що за ці гроші можна придбати якісь дрони. Дрони, які будуть ефективно працювати на полі бою. А ні, треба витрачати ці кошти на Дашу Квіткову, адже вона точно змінить ваше життя, розповість про свої трансформації та особистісний зріст. Мав би я якесь логічне пояснення, я б із залюбки це прокоментував. Але здоровий глузд в мене закінчується на тому, коли людина готова заплатити 1350, щоб подивитися на живу Квіткову, яка вам буде втюхувати абсолютну маячню. Хоча ні, не так, давайте не будемо знецінювати, це неправильно. Буде втюхувати шаблонні фрази з Гугла, які ви можете безкоштовно знайти в соціальних мережах.
Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, хтось з наших підписників йде на цю фан-зустріч, і у вас є якісь певні очікування, або ви були на подібних форматах заходів. Давайте спілкуватися, бо в мене немає аргументації здорової, щоб пояснити ці дії і чому такі заходи повинні бути, і що вони дають людям. Тож чекаю ваших думок. Не забуваємо підписуватись на мою телеграм-спільноту, закритий Telegram-канал виключно для наших пухнастиків. Там чимало ексклюзиву, який я не можу публікувати на Ютубі та в інших соціальних мережах, а також жваві активні дискусії. Тож долучайтеся, не розчаруєтесь.
Маю право. Маю право. А ви маєте викрадати в мене брата? А ви маєте право викрадати в мене брата? В смислі? Ви маєте в мене викрадати брата? Руки убрав! Руки убрав! Руки убрав! Куди ти протягуєш до мене руки? Руки убрав! Руки убрав, я сказала! Руки убрав! На якому основанні ви його викрали? Покажіть мені брата! Покажіть, я хочу його бачити. На якому основанні ви його вивозите, кудись возите, розвозите? Покажіть мені брата. Ні, покажіть мені брата. Я не бачу його. Я не бачу його. Мам, встань, пожалуйста. Покажіть мені брата.
Навіщо я додаю це відео в сьогоднішній випуск? Це навздогон в контексті прес-конференції. Ну, це я підсумовую мої власні суб'єктивні відчуття, що у нас все окей. Є проблеми, є недоліки, є суперечки, є роз'єднаність в суспільстві, але все це дрібниці. У нас все класно, тому що ми Україна. Мені страшно, що аби достукатись, і жінка, у якої, по суті, вкрали брата, вона повинна йти лягати на асфальт, щоб дізнатися хоча б якусь інформацію про свого родича. Так, це не відбувається в кожному місті України, але здебільшого Одеса – це взагалі окреме царство. Я тільки не розумію царство чого? Збагачення тих, хто цим зловживає і отак забирає людей. І коли ми говоримо ха-ха, подивіться на цих росіян, які вони, а ми в що перетворюємось, друзі? Давайте бути реалістами, давайте дивитися правді в вічі. Заганяти всіх будуть воювати всі, для кого ця країна залишиться. Можливо, у вас є аргументи або вагомі факти, що я зараз не правий. Але те, що я бачу, це за межами будь-якої адекватності. І я це не підтримую. Це моя власна думка. Те, що я бачу, це жахає. Те, що я бачу, мене насторожує на думки, а яке нас взагалі чекає майбутнє. В чому я не правий? Давайте обговорювати.
Так, давайте трішки знизимо ось цей градус. Тяжка тема, не міг не прокоментувати, вибачте. Зараз ми подивимось, як співачка SWOIIA, точніше АК Асоль, АК Катерина Гуменюк запрошує підписників долучитися до її тікток-концерту.
Друзі, усім привіт! Я хочу запросити вас на свій перший прямий музичний ефір у TikTok. Вже сьогодні, 19 грудня о 19:00, для вас я буду ексклюзивно співати свої пісні наживо.
І навіть більше, Асоль не зупиняється. Вона розсилає подарункові бокси блогерам в підтримку свого синглу, сподіваючись, що все ж таки пройде до нацвідбору Євробачення. Асоль, я не розумію, а де наш бокс? Де наш подарунковий бокс? Так як ми про тебе говоримо так часто, в нашій спільноті не говорить ніхто. Ми заслугували, але ж ні, кошенят обходимо, тому що боїмось. Ну, окей, це на твоїй совісті. І відкрию невеличкий секрет, Асоль. Для того, щоб привернути увагу до своєї творчості, потрібно не розсилати ось ці подарункові бокси, а найняти нормального автора. Тому що Потап на сьогоднішній день це дорівнює крінж. Це не про хітовість, це дорівнює крінж та плагіат. Але ні, Асоль вибирає старі методи просування власного контенту. Молодці, заморочились, подумали, розробили концепцію, все це виглядає симпатично. За це однозначно лайк, тому що ви постарались. Але ж це не дасть вам ніякого абсолютно притоку аудиторії та уваги. Це взагалі ні про що. Якщо робити якісь конкретні кроки в піар-стратегії, то воно повинно бути хоча б ефективним. Але можемо позаздрити, однозначно, можемо позаздрити наполегливості співачки, адже так потрібно ще вміти. Що ви думаєте, давайте обговорювати. Один з телеграм-каналів публікує наступний допис. Вибачте, мені скинули скріншот, тут не видно, що саме це за телеграм-канал, тож не можу назвати перше джерело. Дружина Остапчука влаштовує платну фан-зустріч, недалеко відходячи від каси Квіткової. Вартість квитка 1200 гривень, мабуть, підглянула теж Квіткової. Деякі підписники обурились через це, але Катерина відповіла, що нікого не змушує приходити. Краще б організувала зустріч за донати для військових, згуртувавши своїх прихильників важливою справою. І тут Полтавська викладає цей скріншот в себе в Instagram Stories та коментує: «Ви не ходили на вечори в заклади?
Як же дратує лицемірство деяких каналів, які просто стравлюють людей між собою. Здивована коментарями, в яких мене захищають. Раніше мені надсилали новини з цього каналу. Тоді вони просто писали їх зі сторіс і не давали оцінки від себе. А зараз зрозуміли, що хайпувати легше, коли всіх обсираєш. Такий новий жанр творчості зараз. Спочатку хотіла зробити зустріч безкоштовною, але не розумію, за яким принципом відібрати певну кількість людей. Заклад закривають під нас, тому маю відповідальність перед ними. Вартість квитка 1200 гривень. Це буде красива, затишна передноворічна вечеря в моїх улюблених друзів 26.12 з 18:30 до 21:00. А я взагалі, відверто кажучи, не зовсім розумію, а хто аудиторія ось цієї панянки, яка є додатком до Остапчука. Адже якщо прибрати Остапчука, вона настільки нікому не цікава, не потрібна, з неї не спілкується шоу-бізнес. Від неї сепарували ті люди, які на початку намагалися налагодити якісь контакти. Полтавська, ти настільки не цікава, ти настільки нікчемна в своїх інформаційних проявах, що б ти не робила, це ніяк не додасть тобі трафіку, успіху, уваги, це не буде цитованим, тому що ти як людина прісна. І я дуже сумніваюся, що знайдеться там десятки людей, які з задоволенням прийдуть подивитися на тебе. Я ще розумію історію з Квіткової, півбіди, там бренд, там махіна, там працює команда, заточена виключно на заробітки грошей. Але Полтавська, фан-зустріч за 1200 гривень, серйозно? Полтавська, ей, ти взагалі звідки? Ти ж не з шоу-бізнесу, ти не про шоу-бізнес. Навіть візьми з собою Остапчука і ще Анатолія Анатоліча, і то цей квиток буде коштувати максимум 500 гривень. А тут за саму Полтавську 1200. О, боже мій, я не знаю, як це коментувати. Я просто не розумію мотивацію людей, які йдуть на подібних персонажів, які себе не представляють абсолютно нічого і не можуть нічого дати своїй аудиторії. Проте все виглядає дуже пафосно. Ну, в ресторані, фан-зустріч, є зобов'язання, повинна заплатити. Коротше. Ой, Полтавська, Полтавська, господи, ти горе Титанік, а не селебриті. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментах. І на завершення, як ви думаєте, про кого будемо говорити? Я дуже коротко процитую, дам від себе свою думку, свій коментар, і на цьому все. Значить, Тіна Кароль під першим епізодом проєкту «Мультитрек» Жені Тріплова пише в Ютубі наступне. Браво! В саме серце! Дякую за проєкт. Нарешті, немає пліток, розслідування або хейту. З захопленням до кінця. А в нас ще й не було багато пліток чи розслідувань. Я розумію зимове загострення, я розумію концертний тур.
Але поєднувати, ну, ти оцінюєш талант-шоу як глядач і кажеш, що воно тобі подобається. При цьому притягуєш тему пліток, інтриг, розслідувань. Ну, плітки, інтриги, розслідування будуть завжди. Тим паче, коли ти медійна людина, цікавість не зникне нікуди. І без цього взагалі немає перчинки, немає тієї інтриги та уваги. Ви ж самі хочете, щоб про вас говорили. Що, ви хочете, аби говорили виключно в контексті творчості? Ні, це так не працює, так не буває. Людям цікаво знати усе, особисте життя в тому числі. Тож Тіна трішки рознервувалась, але високо оцінила творчий проєкт Жені Тріплова, який є свого роду аналогом проєкту «Шанс». Давайте обговорювати, що ви думаєте стосовно коменту Тіни, що вона мала на увазі. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня, ну, окрім суботи, тому що ви лінуєтесь, ви відпочиваєте і майже ніхто не включає той YouTube, хіба що під вечір. Ну що ж, до зустрічі, слава Україні, разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.